Доброго дня. Сьогоднішній блог, власне, по наслідкам подій, які відбулися протягом сьогоднішнього дня. Вчора я одержав запрошення на допит від слідчого управління прокуратури Харківської області у справі, яка порушена проти посадових осіб, колишніх посадових осіб обласної державної адміністрації у сфері земельних відносин. Ну, більш відома в народі як справа проти Арсена Авакова. Сьогодні я прибув на допит до слідчого прокуратури Харківської області і, знаєте, наймовірніше враження. Слідчий не знає, про що тебе запитати. Бо запитання, коли Швайка познайомився з Аваковим, який стосунок між ними, на підставі чого вони спілкуються, хто кому коли дзвонив і коли останній раз бачилися, я намагався як юрист уявити от значення відповіді на ці запитання для розслідування кримінальної справи про посадовий злочин. Ну, от як, знаєте, пазли не збирай, а не виходить зрозуміти, для чого ж, власне, така інформація потрібна. Відповідь, очевидно, є такою, що надходить з іншого боку. В той час, коли «Свобода», Фронт змін і Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» заявили про спільну участь в парламентських виборах, коли ми заявили про спільний похід трьома окремими ідеологічними партіями на, для участі у виборах, і коли ми сказали, що ми будемо координувати наші спільні дії, у тому числі щодо узгодження кандидатів на мажоритарних округах, у біло-синій орди почалася паніка. І ця паніка зараз підкріплюється знову дурнуватими заявами Добкіна, який з одного боку не визнає День Соборності, а з іншого боку очолює делегацію Харківської області у складі близько ста осіб, їде до Києва її святкувати. З одного боку, штучно порушеною кримінальною справою проти колишнього очільника обласної адміністрації, одного із керівників обласних організацій опозиційної політичної сили, і допитом мене як свідка, власне, що показали сьогоднішні події. Будь-які наші заяви, будь-які наші дії опозиційних політиків спрямовані на об'єднання, на створення єдиної потужної команди, в якій координуються між різними суб'єктами свої дії, доводять сьогоднішню біло-синю орду до звичайної паніки. Ту паніку вона намагається прикрити якимись черговими святкуваннями, політичним тиском, кримінальними справами, в результаті яких крайніми опиняються такі, як сьогодні слідчий Аганісян, який мене викликав на допит. Але він толком не знає, про що мене запитувати. Я його запитую, а про що, для чого ти, власне, мене сьогодні викликав? Маю право. Так відповідаю, маєш право. Але для чого ти робиш? Посміхається хлопчина, сидить, дивиться мені в очі, розслідує кримінальну справу.
Засвідчую, що коли ми, опозиційні політики, будемо підтримувати один одного, коли не тільки Швайка, але й інші керівники опозиційних політичних партій заявлять про згоду взяти Арсена Авакова на поруки, і коли така норма стане поведінкою, до кого б із нас не прийшла ота біла синя орда руками міліції, прокуратури чи будь-кого іще, це буде для влади сигналом, що ми не піддаємося на провокації і ми йдемо до влади перемагати і встановлювати український порядок на українській землі. Принагідно вітаю всіх з Днем Соборності, відсвяткуємо разом і будемо демонструвати кожного дня, що це є всенародне свято, що це є світлий день і що це той день, який засвідчує споконвічне прагнення української нації, українського народу жити на своїй Богом даній землі. Шануймося! Слава Україні!